Взагалі, явище Холодного Яру – це своєрідний український феномен, який сміливо можна позначати терміном «Холодноярська республіка». У період національно-визвольної боротьби тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятих років центральна влада в Україні була послаблена. І в умовах війни всіх проти всіх, коли директорії доводилося боротися одночасно проти декількох ворогів, саме на простих пересічних українців покладалася відповідальність, чи сидіти склавши руки, чи все-таки, не чекаючи рішень влади, боротися за свої власні інтереси. Цією боротьбою були захоплені всі покоління холодноярців. Від дітей, які виконували роль розвідників, до дорослого покоління, які несли на собі ось основний тягар боротьби, і до представників старшого покоління, які підтримували молодь тим, як могли. І плюс ще дуже важливо, що це поєднувалося також із підтримкою церкви, тому що центром, духовним центром і штабом Холодного Яру був саме Мотронинський монастир. Їм доводилося вдаватися до самоорганізації. Як і для кожної республіки, у повному розумінні цього слова, їй були властиві поділ влади, незважаючи на те, що найвища виконавча влада знаходилася у отамана, але за старою українською традицією він мав погоджувати свої рішення з радою. Далі, на території Холодного Яру був суд, який вирішував всі важливі питання, і, в принципі, можемо говорити про рівень судової влади, законодавчої влади та виконавчої влади, але, звісно, з своєрідною специфікою часу. По суті, всю технологію будівництва криївки Горліс-Горський блискуче описав у романі «Холодний Яр». Тактика партизанського бою в умовах лісу, тактика вмілої прихованої співпраці з органами для виявлення сексотів або для повідомлення такої інформації. Це були ті риси, які використовували повстанці у своїй боротьбі. Саме на цих прикладах мешканці Західної України, майбутні вояки УПА, вчилися не лише жертовності духу, а і методам боротьби. Це був форпост незалежної України до тисяча дев'ятсот двадцять другого до тисяча дев'ятсот двадцять третього років. Більш того, Холодний Яр, він викликав до себе повагу і страх протягом кількох десятиліть. Ну, зокрема, до шістдесятих років у структурі ка де бе існував спеціальний уповноважений по боротьбі з Холодним Яром.
Це живий приклад, як невеликі числом, але сильні духом можуть успішно боротися з незрівнянно сильнішим ворогом. Юрій ГОРЛІС-ГОРСЬКИЙ.